За заслуги орденами «За мужність» та Богдана Хмельницького нагородили кіровоградських бійців 17-го батальйону. За час АТО формування втратило шестеро вояків, більше 100 отримали поранення. Свою оборону на передовій вони тримали на позиціях Майорська та Дзержинська. Хлопці демобілізувалися ще в березні, та відзнаки доїхали тільки сьогодні. Свої нагороди одержали 48 бійців. 12 з них на передовій. Кіровоградці продовжили контракти і далі несуть службу в 17-му батальйоні. Привітати своїх героїв прийшли рідні та близькі. Про вручення відзнак бійці дізналися тільки вночі, тому урочистості проходили без оркестру, просто неба. Командир формування говорить, кожен з нагороджених відзначився в боях героїчними вчинками і відданістю державі. Наступного тижня ще близько 200 бійців отримають нагороди.
Відбиття ДРГ, це успішна розвідка, це здобуча трофеїв, це взяття сепаратистів в полон. За мужність, за героїзм в боротьбі за територіальну цілісність та незалежність України.